Піде мова. У нас є неймовірна історія ДСНСників з Одеси, коли чоловік рятує життя, а дружина все знімає, розповідає іншим. Мова йде про подружжя рятувальників Андрія Скрипки та Дар'ї Скрипки, які понад 5 років пліч-опліч працюють в одній пожежно-рятувальній частині Одеси, допомагаючи, підтримуючи та мотивуючи одне одного.
Він з Баштанки, а вона з Одеси, але познайомилися вони під час навчання у Львові. Університетське життя, прогулянки після пар швидко переросли в кохання. Так і минули 4 роки. У день отримання офіцерських звань та дипломів, просто під час урочистостей на плацу, перед всім особовим складом університету і запрошеними гостями Андрій освідчився Дар'ї. Вона відповіла так. Далі обоє перевелись служити до Одеси після 24 лютого 22 року. Життя подружжя майже не змінилося. Так само працюють в одній зміні. Андрій ліквідовує пожежі після обстрілів та рятує людей. Вона поруч із фотоапаратом. Останнім часом їхня робота стала ще ризикованішу, адже ворог часто гатить по тим самим місцям, коли там працюють рятувальники. І наші герої, про яких ми ще не розповідали, долучаються до нас в прямому ефірі з нашого імпровізованого майданчика «Просто неба» в Одесі.
Вітаємо вас, друзі. Андрій Скрипка, начальник караулу пожежно-рятувальної частини dsns_odesa, та Дар'я Скрипка, фахівчиня прес-служби dsns_odesa. Друзі, і до вас запитання, що, ви знаєте, з одного боку, ви обидва обрали таку професію, знаючи, що це професія, яка несе з собою постійні ризики для життя. Але зараз ми зіштовхнулися з такою гнітючою реальністю, коли росіяни почали завдавати дублюючих ударів, коли ДСНС виїжджає на місце події, і потім росіяни туди цілять вдруге. І от коли взагалі одеські рятувальники зіштовхнулися з цією реальністю і скільки таких випадків уже було, давайте про це поговоримо, а далі перейдемо до вашої особистої історії. Дар'я, до вас запитання.
Добрий день, студія. Ми зіштовхнулися з цим питанням ще 15 березня цього року. На жаль, так сталося, що було влучення по об'єкту, одному з об'єктів Одеси. І наші рятувальники виїхали на місце, тому що за повідомленням було те, що потрапляння в житловий будинок і людям потрібна допомога. Саме тому рятувальники були направлені на місце. І через декілька хвилин після того, як наші рятувальники прибули на місце, стався повторний обстріл, внаслідок якого загинули два наших водія. Один водій загинув на місці і один водій прожив до ранку, і в лікарні він також загинув. Водій шостої частини наших рятувальників Одещини. І також ще 8 людей, вони потрапили також під обстріл, постраждали, вони довготривалий час знаходились на лікуванні, і ось тільки нещодавно останній з них виписаний з лікарні.
Андрію, а скажи, будь ласка, яка головна зміна в протоколу тепер поводження рятувальників на місцях прильотів після того, як Україна вже усвідомила, наскільки підступно поводяться російські військові, завдаючи повторних обстрілів по одній й тій самій позиції?
Доброго дня, студія. Ну, найперше, це ми чекаємо, звісно, закінчення тривоги, після чого до нас телефонують диспетчера та направляють на місце потрапляння, місце прильоту. Там ми знаходимося і вже прямуємо в касках, бронежилетах та готові за всіма приймати міри в випадку, якщо буде повторна тривога, інформація про повторне ймовірне ракетної атаки.
Андрія, ви згадали засоби безпеки, каски, бронежилети. А от як воно, коли дружина ваша з фотоапаратом на місці події працює, вона працює в прес-службі і має фіксувати усі ці влучання і показувати вашу роботу. Це вам більше додає стресу чи навпаки ви більш спокійні, що вона поруч, а не десь там в якомусь потенційному ще іншому місці, куди може влучити ракета?
Ну, мені, звісно, спокійніше, коли я її бачу, коли вона в моєму полі зору знаходиться, чим я був би вдома, або вона була вдома, коли я працюю. Я думаю, ну, для мене, звісно, спокійніше, коли я її бачу. А не переживаю за нею в якомусь іншому місці, коли я знаходжуся або вона.
Дар'я, а для вас як? Тому що коли Руслан ставив запитання, ви так трошечки усміхалися. У вас, напевно, є що розповісти, що таке працювати в небезпечній ситуації поруч із чоловіком.
Мій чоловік справжній герой, як і всі наші рятувальники. Це просто неймовірні люди, які рятують чужі життя, ризикуючи власним. І, звісно, я посміхаюсь, тому що ми виконуємо надзвичайно важку роботу, але ми повинні її робити. І я пишаюся тим, з ким я поруч працюю. Важко, посміхаюсь, тому що трішки буває важко, так, і у нас і фотоапарати, і бронезахист, і все інше. Але зараз війна, і ми повинні так працювати, щоб виконувати свою роботу гідно і все, і рятувати чуже життя.
А який для вас був найскладніший виїзд, як для рятувальників, коли ви до того, як все закінчилося, взагалі не були впевнені, де зараз перебуває один одного, втратили з поля зору? Була така ситуація, коли ви взагалі не знали, чи переживе ваша родина цей робочий виїзд?
Мабуть, будинок, житловий будинок, коли були різні місця роботи, ну, було поділено на різні групи, де хлопці приймали аварійно-рятувальні роботи, робили для розбору завалів, то що по інформації під завалами знаходились люди, і працювали на різних участках. Я не знав, де вона працює, вона не знала, де я працюю. Ну, тільки бігала і знімала нашу роботу. Можна сказати, що вони так само, прес-служба працює, як і наші хлопці, але вони бігають не менше за нас. Ми працюємо руками, вони працюють руками і бігають по тим же самим завалам. Так само підходять як можна ближче в дим, для того, щоб засняти нашу роботу та показати людям якнайбільше.
Але це не означає, якщо ми не бачимо один одного, то ми там припиняємо роботу або тільки шукаємо один одного. Та ні, це ніколи нас не зупиняє. Він виконує свою роботу, я виконую свою роботу. Ми ніколи один одному не заважаємо і не намагаємось там слідкувати один за одним. Ні, просто ми виконуємо свою роботу разом. Все.
Пліч-опліч.
Андрію, а знаєте, якщо ми вже говоримо про такі побутові речі, то так здається, що у ДСНС, у працівника ДСНС є інструментарій і інструкція на всі випадки життя. І от в умовах, коли у нас ми живемо вже другий рік в блекаутах, відключеннях світла, до вас сусіди, друзі чи рідні звертаються за порадами взагалі? І що ви їм відповідаєте?
Ну, звертаються, звісно, чи, знаєте, хоч уже 2 роки, третій рік війни йде, звертаються, де є укриття, бо дехто навіть зараз не знає, де є місце укриття, куди можна піти, де можна заховатися під час повітряної тривоги. Та ми вказуємо, що є карта, в нас в Одеській області, в Одесі є карта для того, щоб можна було подивитися, де є укриття. І туди піти, заховатися під час повітряної тривоги. А так, звісно, звертаються, куди можна піти зарядити телефони.
Колеги, ще до вас останнє запитання. Та-та-та, останнє до вас запитання.
Так.
І можете дати чесну відповідь. Коли ви знімаєте форму і коли ви просто опиняєтесь сам на сам перед цим прекрасним морем, яке за вашою спиною, чи ви купаєтесь, чи ні?
Особливо ми не купаємось, тому що ми працюємо в ДСНС, ми знаємо, наскільки це небезпечно. Ми просто можемо вийти, прогулятися біля нього, коли немає повітряної тривоги, спокійно пройтися, побачити його безмежність і красу, і все. І це нас надихає, це нас заспокоює. А лізти в воду не бажаємо нікому. Ну, краще цього не робити, утриматися від цього.
Ну, що так прекрасно.
Дослухаємося до порад ДСНСників. Друзі, дуже вам дякуємо за вашу службу, за вашу роботу небезпечну. І дай Боже, щоб ви завжди поверталися з кожного виїзду додому цілими і неушкодженими і рятували якомога більше людей. Дуже вам дякуємо. Андрій Скрипка, Дар'я Скрипка, начальник караулу пожежно-рятувальної частини ДСНС Одещини і фахівчиня прес-служби ДСНС Одещини були з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.